Д К Т повідомлення в ЗМІ щодо безладу в історичному серці Одеси вже набили оскоміну. Проте муніципальна влада досі не бажає помічати проблем. Городяни вимагають від чиновників звернути увагу на поточний стан Грецької площі та міського саду.
Від Грецької площі залишилася лише половина території. Від вулиці Буніна до торговельного центру Афіна сама лише величезна яма імені Вадима Чорного. Глядачі нашого каналу в курсі цих подій. Але особливо цинічним виглядає те, що на заборі, який оточує котлован, одеський анархіст наважується рекламувати свій сайт. Просуваючись далі до Одеського академічного руського драмтеатру, на шляху постає цілий архіпелаг ларьків і будок із пивом та шаурмою. Досі функціонує тимчасова дорога з плит навколо Афіни, яка псує естетичний вигляд Грецької площі. Одесити кажуть, такий вигляд площі – неподобство.
Как оцениваете состояние Греческой площади сейчас?
Отвратительно.
А почему? Что не нравится?
Да, что здесь может нравиться? Мне не нравятся вот эти вот шатры, мне не нравится то, что стоят очки, на, продаются лотки. Э, Малай базар, а не центр города.
Насчет торговли э, с ларьков Я против даже.
Против?
На Дерибасовской, возле театра.
Некрасиво, не смотрится, не солидно. Для красивого города, в котором приезжают иностранные туристы, не солидно.
Там сделали какую-то огромную канаву, э, пройти негде, а если есть где, то там все разрыто, грязь, когда идет дождь.
Какую вот по пятибалльной шкале вы бы поставили коммунальным службам оценку за благоустройство Греческой площади?
Два. Два.
При виході на інший бік площі, до вулиці Дерибасівської, ситуація не краще. На місці колишнього готелю «Спартак» дешеві атракціони та незрозумілий засмічений пустир.
Нещодавно на Грецькій площі відкрилася унікальна виставка на релігійну тематику – арт-інсталяція Оксани Мась «Алтар націй». Але щоб одесити та гості міста не перевантажували себе духовним, поруч із виставкою розташовано відразу декілька пивних барів.
Реконструйований за часів другої каденції Едуарда Гурвіца міський сад перебуває трохи у кращому стані, ніж Грецька площа. Проте питання спокійного відпочинку громадян із дітьми залишається відкритим. З усіх боків територію саду взяли у щільне кільце різноманітні бари та ресторани.
Прошла реконструкция. Я была приятно удивлена, когда вернулась в Украину. Мне пришлось некоторое время пожить в Европе. Я была приятно удивлена тем, что горсад восстановили. Очень красивое место. Если бы было два небольших таких легких, скажем так, чтобы получить удовольствие от горсада, чтобы это были соки, допустим, какие-то фрукты, пирожные, кофе, капучино, это было бы замечательно. Но вот если питейные заведения, то они немножко э, не по теме сюда.
Ресторанна інфраструктура встановлюється навіть там, де за логікою її просто не може бути. Вже більше двох тижнів на тротуарі вулиці Дерибасівської стоять парасолі ресторану «Беліні». До речі, понад два тижні і обіцянці першого віцемера Миколи Ільченка ці парасолі прибрати. А віз і нині там. Схоже, одеситам і туристам доведеться милуватися подібним виглядом головної вулиці міста до кінця курортного сезону. Костянтин Гречаний, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».